Зимові сутінки густішали, але на подвір'ї фортеці все одно було досить світло. Сніг м'яко мерехтів, відбиваючи світло з вікон. Піднявшись на порожню фортечну стіну, я підняла скелетоване обличчя до безхмарного неба, що стрімко темнішало. Вітер тріпав мантію, плескаючи нею по кістках, але я очікувано не відчувала холоду. Сузір'я суртаза, риби та пугача вже виднілися в небі. Вірна ознака тріскучого морозу. Втім, іншого в останню ніч бути й не могло. Свято, яке відзначали кожен тринадцятий молодик, означало середину зими та початок нового року. З боку житлового корпусу іноді долинали голоси, і для мого магічного слуху їх не міг заглушити ні свист вітру, ні щільно зачинені двері. Живі вже зібралися на першому поверсі навколо прикрашеного дерева і проводжали рік гарячим вином, приправленим різними байками та спогадами про події минулого. Мені хотілося до них. Мені не було чого з ними ділити. Ця суперечливість розривала мою душу на частини. Ще й підселенець після розмови з комендантом мовчав настільки старанно, що не відчувай я його присутності у своїй свідомості, то подумала б, що він знову пішов спати. Втім, туга і самотність, що охопили мене, були настільки гострими та нестерпними, що я навіть вирішила його покликати. Альде! Чи варто було дивуватися з того, що підселенець знову не відгукнувся? Втім, зараз він, напевно, розмірковує про спроби перехитрити нового могутнього ворога. Ох, і заварила я кашу з цим усім. Що? Я здригнулася від несподіванки. Схоже, якщо мені й вдасться звикнути до того, наскільки голосним і оманливо реальним став голос Альда в моїй голові, то станеться це не скоро. Ммм, про що замислився? Підозрюю, це явно не те питання, яке ти спочатку хотіла мені поставити. Але зроблю ласку і відповім. Я міркував про те, як упоратися з Ашеаном. Який же підселенець таки передбачуваний.
Здається, я вже казав, що у твоєму тілі, яким воно є зараз, я з ним не впораюсь. Вів далі Альд. А оскільки останню милість ми втратили, то моє переміщення до іншого тіла відкладається на невизначений термін. А немає жодного способу переміститися без допомоги цього артефакту? Недовірливо поцікавилася я. Є, спокійно відповів підселенець. І що заважає ним скористатися? Твоя смерть. Що? Я розгублено клацнула щелепою. Тобі доведеться померти або опинитися на межі упокоєння, що у твоєму випадку рівнозначне. У голосі Альда почулася усмішка. Я зможу звільнитися тоді, коли ослабне зв'язок душі з тілом. Але ти при цьому, напевно, упокоїшся. Мені здається, що таке рішення тебе не влаштує. А ще якісь варіанти є? Навіть якщо є, вони мені невідомі. Можливо, Суртас міг би допомогти. Але для цього його треба якось знайти. Вірно. Підселенець замовк. Але виходило так, що його голос у моїй голові лунатиме ще довго. А вже ж, якщо та кістлява давнота не знайде нас за найближчі кілька днів. З іншого боку, хоч і з кимось поговорити можна, чи що. На підтвердження моїх думок з боку житлової будівлі долинув вибух сміху. Але відчуття самотності, що мучило мене кілька хвилин тому, я вже не відчувала. А як ти святкував останню ніч, коли був лічем? Я вловила емоцію, здивування. Схоже, моє запитання стало для Альда несподіванкою. Я її не святкував. Взагалі? Взагалі. Чому? Навіщо? Ну, відзначити кінець одного року та початок наступного, згадати, що було гарного, відпустити погане в надії, що воно залишиться у році, що минає. Коли в тебе попереду століття посмертного існування, це не має значення. Змінився рік і змінився. Це лише число. Зрозуміло. Від відповіді підселенця мені чомусь стало сумно.
Ти звикнеш. Цікаво, мені здалося, чи в голосі Альда дійсно промайнула нотка співчуття. Ти все ще розмірковуєш категоріями живих і сприймаєш світ як жива. Це мене. Схоже, таки здалося. Мені було легше. Я й за життя останню ніч не любив. Чому? Знову лізу, куди не звали. Еге ж. Втім, вперше чи що? У будь-якому разі, якщо підселенець не захоче відповідати, він і не відповість. Неприємні спогади, коротко відповів Альд. Намагатися довідатися про подробиці я не ризикнула. І так розповів трохи більше, ніж зазвичай. За розмовою подумки я не помітила, як небо затягло хмарами. Вітер стих, пішов сніг. Великі лопаті сніжинки повільно й плавно падали на землю, вкривали розчищене подвір'я, осідали на стіні та моїх плечах. Підкоряючись прижиттєвій звичці, я підставила долоні. Більшість сніжинок пролітали крізь п'ясні кістки, а ті, що лишалися на них, не танули. Справді, з чого б їм танути? Тебе звали до себе опівночі, нагадав Альд. Так, я пам'ятаю. Ваан мав щось мені сказати. Дивно. Що? Тобі не цікаво. У мене погане передчуття щодо цього. Вони не завжди в тебе справджуються. А вже ж, не одному тобі бути невдалим провісником, пирхнула я. Просто якщо ти ще трохи тут пробудеш, то перетворишся на кучугуру. І що? Застуда мені не загрожує. Тяжче літатимеш, відповів підселенець. Ти зараз серйозно? Цілком. От тільки серйозність його тону здавалася мені перебільшеною. Знущається поганець. Зрозуміло, зітхнув Альд. Добре, поясню. Залишиться сніг на мантії. Ти повернешся в тепло, він розтане. Мантія промокне, стане важкою.
Ти ослаблена, а твоя змінена вага буде розподілена інакше, тому тобі буде складніше тримати рівновагу. Знаєш, кого ти мені зараз нагадуєш? Не менш серйозним тоном промовила я. Кого? Квочку. Це якийсь різновид нежиті? Здивовано уточнив підселенець. Ні, так називають курку, яка... До чого тут курка? Альт не дав мені договорити. Ох, вже ці міські жителі! Кості з суртаза! Він що, справді не знає, як поводиться курка, коли водить курчат? Це слово, зітхнула я, використовують для позначення людини, схильної до підвищеної тривожності та турботливості. Причому найчастіше тоді, коли про це не просять. Я не маю схильності до такої поведінки, якщо ти не помітила, холодно заперечив підселенець. Це звичайна обачливість, тому що тіло у нас одне, єхидно додав він. Все ще одне на двох. Починається. І мені, на відміну від тебе, не байдужий його стан. Не впораєшся з керуванням, влетиш у якийсь стелаж, і потім кісток не збереш. Альт продовжував щось бурчати, але огризатися мені було ліньки. Та й за моїми відчуттями час справді наближався до півночі. Голоси на першому поверсі стихли, але натомість спалахнули вогні у видимих мені вікнах другого поверху. Мабуть, учасники свята розійшлися по своїх кімнатах. Тож і мені час йти. Та й снігопад посилився настільки, що справді в кучугуру перетворитися недовго. Навіть не віриться, ти таки вирішила послухатись, в'їдливо промовив підселенець. Тільки-но я злетіла з стіни вниз на подвір'я. Так час же, майже опівночі, невинно відповіла я, різко повертаючись в один бік, а потім в інший. Зверни увагу, навіть сніг струсила, аби ти не хвилювався. Ну, майже.
В тебе ще є всі шанси стати кучугурою на шляху до корпусу. Особливо, якщо ще тут на місці повисиш. А ти знаєш заклинання керування погодою? Я знаю заклинання прискорення польоту. Заразом і сніг струсиш. Помовчавши секунду, Альт додав. Аби тільки не об стіну. Тож повторюй. Пройшло десять хвилин і дві зустрічі зі стіною, поки я опанувала заклинання прискорення польоту. І тільки після цього з гордим виглядом, повільно і статечно, перелетіла поріг житлового корпусу. Як і очікувалося, на першому поверсі вже нікого не було. Всі розійшлися по кімнатах. У повній темряві лише на дереві мерехтіли вогники, схожі на ті, що я вже бачила в кабінеті коменданта. Їхнє сяяння відбивалося від розвішаних на гілках прикрас, тому стіни кімнати рясніли різнобарвними плямами світла. Поспостерігавши за цим чарівним видовищем кілька хвилин, я через силу змусила себе піднятися на другий поверх. У кімнаті на горі також було безлюдно. Ті, хто святкував, навіть звідси розійшлися. Або зібралися в кімнаті Меба і Лінс, задумливо промовив Альт. З чого ти взяв? Я пригадую одну традицію, пов'язану з останньою ніччю. І якщо моя здогадка вірна, то на нас чекає досить кумедне видовище. Заінтригував. І що ж? Побачиш. Або ні. Вогка мантія дійсно трохи ускладнювала політ, тому нормально загальмувати біля потрібних дверей я не змогла. Мало не пролетіла повз. Зробити цього мені не дозволив Меб, який визирнув за стулки та на льоту перехопив мене поперек талії. Ну, чи того місця, де вона мала бути за життя. Ну, нарешті! Посміхнувся він, відпускаючи мене. Ми вже думали, що ти до ранку не потрапиш у двері. Наче пилими, а... Мебе! За одвірка визирнула зарум'яніла Лінс. О, Шиз! Вона щиро усміхнулася. Хутчіше заходь, все готове, тільки на тебе й чекали. Готове що? Обережно запитала я. Хоча пролунало, як завжди, байдуже.
Не що, а для чого? Менторський тон не надто надавав солідності голосу Ваана, який долинув з глибини кімнати, бо язик чорнокнижника добряче заплітався. Пророкуватиму зараз. Я вгадав. Ти сьогодні такий прозорливий. Це несподівано, сказала я, перелітаючи поріг. На розстеленій посеред кімнати ковдрі сидів Ваан. Крім нього, Меба та Лінц ще були присутні Нель та Кіт. Обидві дівчини зайняли просторе ліжко. Мах води сиділа на краю, а некромах, сопучи, згорнулася клубочком точно посередині. Так, ми сьогодні спимо на підлозі, хмикнув Меб, мабуть, вгадавши напрям мого погляду. Нель за цих слів мовчки відсалютувала кістяним келихом. Свято в розпалі, саркастично пробурмотів Альт. Ну, хоч дитину спати вклали. Не бурчи. Ну, хто перший? Худорлявий чорнокнижник потряс мішечком, у якому щось загриміло. Меб тим часом сів на підлозі віддалік, а до нього на коліна одразу вмостилася Лінс. «Давай я, бо спати вже хочеться», – відповіла Нель. Легко підвівшись з ліжка, вона поставила келих на стіл і опустилася на підлогу навпроти Ваана. Той мовчки кивнув і запустив руку до мішечка, щось дістав і кинув перед собою на ковдру. Дрібні кісточки із накресленими на ними символами. На мить мені здалося, що чорнокнижник похмурнів, але це враження було вкрай швидкоплинним. «Хм, ну, гадаю, сама бачиш», – хмикнув він. Нічого нового. Уважно вивчивши кожну кістку, Нель кивнула головою. У моєму випадку жодних новин – то найкраща новина. Мах води посміхнулася. Дякую. Криво посміхаючись у відповідь, Ваан знизав плечима і почав збирати кісточки, закидаючи їх назад до мішечка. Нель же, взявши келих, побажала всім приємної останньої ночі та вийшла з кімнати. Так, кіт ми пропускаємо, пробурмотів Ваан, ні до кого конкретно не звертаючись. І лише після цього оголосив. Хто наступний? Я! Меб сів навпроти чорнокнижника. Лінс тим часом перебралася на край, а я вмостилася у кріслі поруч.
Цього разу Ваан заплющив очі та приблизно з хвилину сидів, трусячи мішечок і перемішуючи його вміст. Нарешті він запустив руку всередину, витягнув жменю кісточок і кинув їх на ковдру перед собою. Цікаво, протягнув чорнокнижник, схилившись над символами та розглядаючи їх. А потім якось дивно сіпнувся. Я ледве стрималась, щоб не підлетіти та не подивитися зблизька. Цікаво ж! На місці ж мене втримало тільки те, що я, напевно, в тих символах все одно нічого б не зрозуміла. Меп виглядав напрочуд спокійним, але на Ваана дивився дуже уважно. Тим часом Лінц, схоже, просто боролася із сонливістю. І що там? Я зберу кільце світів докупи та самотужки зможу зупинити чергове вторгнення? Криво посміхнувшись, спитав некромаг. Не зовсім. Але щонайменше дві серйозні події цього року в тебе будуть. Я вловила якісь нові, незнайомі нотки в голосі чорнокнижника. Начебто замість нього зараз говорив хтось набагато старший. Перше, схоже, пов'язане з... Ваан сидів до мене спиною, але, судячи з тону, усміхнувся. Сам знаєш ким. Все буде добре, але постарайся вправно ухилятися від дуже важких предметів. Друга сторона проти не буде, але для цього вона має дізнатися про подію вже після того, як та відбудеться. Але так чи інакше, дві половини стануть цілим, хоча твій рід цьому не буде дуже радіти. Ха, наче мене колись хвилювала думка родичів, хмикнув Меп. Дадуть згоду, та й досить. Дадуть, кивнув Ваан. Можливість переконати їх ти вже знайшов, чи от-от знайдеш. Гадаю, вже знайшов. Тихо відповів бойовий некромаг. Добре. Знову кивнув чорнокнижник. Щодо другої події, хм, я не до кінця можу відстежити цей ланцюжок, але він якимсь чином пов'язаний з першою подією і спричинить серйозні наслідки для всього нашого світу. Я вловила емоції підселенця, насторожений подив і слабкий-слабкий натяк на надію.
Які наслідки? Напружено перепитав Меб. Ваан відповів не одразу. Потрусив кістками в мішечку, витяг ще кілька, глянув на них і хмикнув. Хм, війна. Запанувала тиша, в якій особливо виразно чулося сонне сопіння Кіт і Лінс. Гадаєш? На обличчі Меба промайнули подив і недовіра. Ні, не зовнішня, глухо відповів Ваан. Внутрішня. От тільки цього нам бракувало, процідив бойовий некромаг. Це не твоя війна. Чорнокнижник хитнув головою і дістав ще кілька кісток. Але ти будеш до неї причетним. А потім він промовив слова, від яких у мене чомусь всередині усе похололо. Або не в мене. Ця війна мала статися багато років тому. Не розумію, про що ти, але мені це не подобається, буркнув Меб. Мені теж, зітхнув Ваан. Бо я не бачу, чим це може закінчитися. Ще не вирішено, ну, глобально. Можу лише сказати, що в той момент, коли тебе поставлять перед вибором, вчинити на власний розсуд або так, як велить обов'язок, роби, як завжди. Кілька секунд бойовий некромаг, примружившись, дивився на чорнокнижника, чийого обличчя я не бачила. Потім повільно кивнув. Мабуть, я зрозумів. Він підвівся на ноги. Дякую. Схоже, нас очікує веселий рік. Нудьгувати не доведеться, дійсно. Ваан знизав плечима і, не оглядаючись, додав. Схоже, Лінс свій шанс проспала. Отже, тепер найцікавіше. Мабуть, під найцікавішим малася на увазі я. Адресований мені кивок Меба у бік ковдри підтвердив це. Сам же некромаг сів на край ліжка поруч зі сплячою чарівницею.